29 березня продовжує роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про ворожі удари по Дніпрогес та низці енергооб'єктів країни, про наслідки для галузі та відновлення цих енергооб'єктів. З нами сьогодні Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні вночі ворог знов завдав ударів по українській енергосистемі, зокрема в центральних та західних областях. Що вам відомо про наслідки на дану хвилину?
Ну, ви знаєте, ситуація виглядає так, що вони не мають успіхів на фронті і вирішили це компенсувати ударами по цивільній інфраструктурі. Треба розділити всю історію на кілька частин. Перше, ситуація зараз дуже складна, об'єктивно. Діють обмеження енергопостачання в кількох регіонах, і енергопостачання в лівобережній Україні взагалі зараз, ну, скажімо так, дуже крихке. Багато ударів по високовольтних лініях, по підстанціях, багато ударів по генерації. І тут зараз знов-таки ситуація має певні такі фокуси, перший з яких, з одного боку, удари по високовольтних лініях дуже чутливі, але з іншого, там приготування краще. Себто Укренерго, який відповідає за високовольтні мережі, має і резерв обладнання, і певний такий потік обладнання, який поступає, має кращу, як це вже з'ясувалося, ніж генерація, систему захисту, в тому числі фізичного пасивного захисту.
І відновлюється споживання доволі швидко. Тобто фактично всі споживачі, що постраждали внаслідок обстрілів 22-23 березня, вже заживлені, і йде процес вже більш такого стабільного відновлення енергопостачання для тих регіонів, які, власне, Харків, Одещина, Хмельниччина, Кривий Ріг, які найбільше були постраждалі. Тому я певен, що саме високовольтні мережі в більш такій, знаєте, стійкій і кращій ситуації зараз. Що стосується генерації, тут все погано. Удари нанесені дуже суттєві і розбито достатньо багато генеруючих потужностей. Я не буду перелічувати об'єкти, це неправильно. Але ми втратили більш ніж 10% тієї генерації, яка була нам доступна ще 20 березня. І це те, що, скоріш за все, не можна буде відновити швидко. Себто ця частина не буде відновлена, боюся, що навіть до наступного опалювального сезону здебільшого відновити не вдасться. Тому об'єктивно ситуація дуже складна і вона вимагає максимально сфокусованих і ефективних дій не тільки від енергетиків, як енергетиків, тому що там, де можна робити щось швидко і там, де є нормальна управлінська структура, вибачте, але наведу знов приклад Укренерго, там ситуація працює доволі добре. Там, де є нанесені удари і знов-таки є резерви обладнання і розуміння, що і як робити, Укргідроенерго, який теж значно постраждав від ударів, швидко оцінює ситуацію, розуміє, що робити далі. На жаль, в вугільній генерації ситуація абсолютно інша. Я не бачу, яким чином, за рахунок чого, і навіть важко передбачити терміни, коли будуть відновлюватись вугільні енергоблоки. Перспективи дуже складні. Є ще одна складна річ в аварійному ремонті атомний енергоблок. Коли він повернеться до роботи, теж зараз передбачати неможливо. Він і так пропрацював сезон не на повну потужність через певні технічні негаразди. Судячи з усього, ці негаразди дійшли до наступного свого ступеню розвитку. І поки що, щонайменше, інформації щодо того, коли повернеться цей гігаватний енергоблок до роботи, немає, що теж дуже неприємно і ситуацію ускладнює. До чого все це разом може привести? Зараз нам пощастило, що ми у весняному нижньому піку споживання, тому що в цей час споживання традиційно доволі низьке. І одночасно та гідроенергетика, яка може працювати, зараз працює на повну потужність, багато води, все доволі комфортно. Влітку, на жаль, ситуація зміниться. Ми очікуємо, що літній пік споживання буде у другій половині липня, в серпні. І навіть за умови максимального імпорту дуже важко передбачити, наскільки великий дефіцит збережеться в енергосистемі. Ще більш складно говорити зараз про наступний опалювальний сезон. Він вимагає дійсно екстрених мер і дуже швидкого реагування і підготовки до наступного опалювального сезону. Тому що якщо ми хоча б частково не компенсуємо ті втрати, які вже наявні, то на покриття зимового споживання в нас не вистачатиме дуже суттєвих обсягів генерації, саме генерації. От якщо коротко, на сьогоднішній день ситуація, на мою думку, така.
Чи значить це, що ми можемо готуватися до літніх відключень світла, принаймні планових?
На жаль, в нас і зараз є відключення, і я передбачаю, що нам треба готуватися, українцям треба відновити знання. Ну, я запас палива генератора перевірив про всяк випадок, а я не жартую. Відновити інформацію, де, власне, пауербанки, що там із зарядом, і бути готовими до того, що відключення, певні обмеження споживання будуть відбуватися.
Після цих ваших слів одразу пішли вгору ціни на павербанки на різних майданчиках. Ми всі очікували ударів по енергосистемі протягом зими. Зиму ми пройшли відносно безпечно, принаймні в цьому плані. І от навесні, в перший місяць весни, знов ворог почав бити по енергосистемі. Ви зазначили, що нема успіхів на фронті, тому вони намагаються це компенсувати так. Але, в принципі, є все ж таки і інші об'єкти, які можуть бути цікавими Російській Федерації. Чому саме зараз, чому саме енергетика?
Давайте, чому саме зараз мені здоровий глузд з того боку важко знаходити, тому якби логіка там відсутня здебільшого. Але в мене таке враження, що вони всю зиму намагалися атакувати точково високовольтні, перш за все, мережі. Вони зрозуміли, що високовольтні мережі в нас добре захищені і доволі стійкі, і змінили стратегію. Вони не встигли зробити це вчасно, і дякувати за це Богові, бо такі самі атаки, якби вони відбулися всередині лютого, дали б нам набагато більш неприємностей, ніж ми маємо прямо зараз.
Тому я думаю, що вони просто не встигли вчасно переорієнтуватися і спланувати ті атаки, які відбулися. Бо атаки ці були дуже добре сплановані, вони однозначно сплановані з залученням одночасно і московських енергетиків, і московицької розвідки, бо дуже багато ударів по об'єктах, які знаходяться в стадії ремонтів, там, де знятий захист з метою ремонту і все, що з цим пов'язано. Дуже уважний аналіз, куди бити, яким чином бити, змінилася стратегія ударів. Тепер вони спрямовують велику кількість засобів враження і ракет, і дронів на один об'єкт, що значно ускладнює роботу ППО, там, де вона в принципі є. І це, звісно, ну, є черговим новим, по суті, викликом, якому треба протистояти. А що стосується, чому вони не встигли цього раніше, ну, чесно, дякувати Богові, що не встигли, і того достатньо.
Це правда. Як щодо компенсації обсягів генерації, скільки електроенергії ми зараз імпортуємо від західних партнерів і чи вже зараз активізувалася робота щодо отримання додаткової допомоги для відновлення всієї нашої енергосистеми з боку західних партнерів?
Щодо першого питання, так, ми майже повністю зараз використовуємо ті можливості, які в нас є по з'єднанню з європейською енергосистемою. В певні години там реально були близькі до максимуму. І я думаю, що це буде звичною картиною для нас найближчого майбутнього. Що стосується допомоги, заклики з українського боку, безумовно, інтенсифікувалися і дипломатична робота. Але тут, знаєте, проблема в тому, що ми обговорюємо, в принципі, довгі речі. Себто генерація – це не є щось, що можна навіть там за 9-10 місяців швиденько відновити. Це, ну, просто нереально. Якщо пошкоджені генератори, якщо пошкоджені турбіни, їх коли будують, їх будують 3, 4, 5 років. А для того, щоб відновити навіть, ну, те, що найменш пошкоджене, давайте так, це місяці. І дай Боже, щоб таких об'єктів виявилося якомога більше, тому що, ну, ще триває аналіз, що можна відновити за місяці, що не можна, де більші проблеми, де менші, ну, особливо сьогоднішній удар, ну, якби тільки перша оцінка, що трапилось, пройшла. Тому тут ще певний час на те, щоб кінцево зрозуміти, що, власне, можна, чого не можна. І, ну, треба розуміти, що тут донори не є магами, вони не зможуть з повітря дістати нам обладнання, навіть якщо будуть швидко там прийняті якісь рішення по додатковій підтримці фінансовій, це не означає, що ми з повітря дістанемо десь необхідне нам обладнання. А його ще треба привезти, а його ще треба встановити, а в нас ще закритий кордон фактично з Польщею, який дуже заважає транспортувати енергетичні енергетичне обладнання і все, що з ним пов'язано. Це реально величезна проблема. Я знаю приклади, як вже кілька місяців не можуть провести дуже важливе обладнання до України. І тут складна ситуація, давайте в цьому віддавати собі раду. Звісно, шукаються інші шляхи, звісно, опрацьовуються інші маршрути і це відбувається, але, скажімо, є певні обсяги того, що вже застрягло в Польщі, його дуже важко звідти витягати. Тому, на мою думку, ситуація от така.
На Дніпрогес одна з найскладніших ситуацій. Звучать різні оцінки щодо обсягів руйнування, щодо термінів відновлення. Якою є ваша оцінка?
Я би не поспішав, там з одним енергоблоком дійсно все погано, з другим поки не зрозуміло. Сьогодні вночі були ще удари по гідроелектростанціям інших, в принципі, дуже неприємно, але давайте витратимо певний час, щоб зрозуміти реальну картину. Не хочеться ні паніки, ні занадтого, ні зайвого оптимізму, але я сподіваюся, що там не настільки все вбито, як можна перелякатися з першого погляду.
Весь рік Україна готувалася до можливих ударів по енергосистемі, зокрема, та сама Укренерго, яку ви вже сьогодні згадували, будувала трирівневі системи захисту на вузлових точках, на об'єктах генерації, на якихось ключових структурах. Наскільки це допомогло зараз пройти з мінімальними втратами ці удари ворога, і наскільки серйознішими були би наслідки, якби не ця підготовка?
Все, що стосується фізичного захисту, підтвердило, що перші, так звані перші і другі рівні, третього ніде нема, не встигли, відпрацьовують. Другий рівень відпрацьовує дуже ефективно. Реально цей захист корисний і правильний. Інша справа, що в нас він побудований виключно на об'єктах високовольтних мереж, фактично. Є ще захист в Києві, який теж показав на об'єктах генерації власну ефективність, але це і все. Інші об'єкти генерації, на жаль, належної підготовки не отримали і належним чином до атак не підготовлені були. Тому там більш складна ситуація і, ще раз, фізичний захист довів, що він необхідний. Фізичний захист показав, що у всіх випадках, крім прямого потрапляння ракети, він спрацьовує. Є прямі потрапляння ракети, але це одиниці, і якби тільки вони трапились, то якби ми взагалі спокійно спали. Тому, безумовно, це треба практику розширювати і покривати більшу кількість об'єктів, і, безумовно, завершувати ті роботи, які вже ведуться, тому що, ще раз, навіть побудувати фізичний захист – це не справа 3 тижнів, це справа 6-8 місяців, це великі об'єкти, це велике будівництво. І там, скажімо, наскільки я пам'ятаю, обсяг тільки бетону на ті сховища, які були заплановані другого рівня, вони тільки по Укренерго були десь разів так в 10 більше, ніж витратили Емірати, коли будували Бурдж-Халіфа, найвищий будинок в світі. Тому, ну, це реально великі обсяги будівництва, вони вимагають місяців. Нам зараз важливо не зупинятися, а продовжувати їх будувати, продовжувати встановлювати захист і його покращувати. Над цим реально йде постійна робота.
Дякую. Шановні журналісти, якщо у вас є запитання, прошу.
Оксана Поліщук, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, які ризики несуть атаки на гідрогенерацію під час нинішнього весняного водопілля?
Ну, основний ризик – це, власне, втрата можливості генерувати електроенергію. Тобто, якщо ваше питання більше про те, чи є загроза руйнування, власне, греблі, ні. Такої загрози я щонайменше не бачу, і від інженерів, які працюють в Укргідроенерго, я теж чую оцінку, що ті засоби враження, які зараз застосовуються, вони греблю зруйнувати не здатні, ну, нема такого сценарію.
Дякую, прошу наступне запитання.
Доброго дня. Ми з вами вже зустрічалися минулого року. Пане Харченко, мене звати Лоренцо Кремінезі, газета «Кор'єре делла Сера». Я вже згадав, що ми з вами зустрічалися, і минулого року проблема була набагато більша. Я б хотів вас спитати, чи можете ви порівняти ситуацію сьогодні із тією ситуацією, яка відбувалася минулого року, коли були шатдауни по всій країні? І чи можете також прокоментувати, який процент енергетичної інфраструктури зараз пошкоджений? Минулого року ви казали, що такі цифри сягали 90%. Отже, давайте я порівняю, по-перше, ситуацію сьогодні і минулого року. Різниця у тому, що стратегія москалів полягала у тому, щоб зруйнувати наші високовольтні потужності. Зараз у нас там активний захист побудований. Ми дуже добре розуміємо, як протидіяти російським атакам у цьому напрямку, як проводити ремонт, обслуговування. У нас вже добре натренований технічний персонал, у нас є запасне обладнання, добре відпрацьовані алгоритми для цих сценаріїв атак. Отже, росіяни зрозуміли минулої зими, що стара стратегія вже не працює. Вони не доб'ються жодних блекаутів і нічого такого, бомбардуючи тільки високовольтну інфраструктуру. І вони вирішили змістити фокус на те, щоб зруйнувати наші генераційні потужності, зокрема вугільні.
І це небезпечно не зараз, а у перспективі. Якщо атаки відбуваються поступово на якісь об'єкти інфраструктури і виводять їх із ланцюжка функціонування, відновлення таких ланок забирає цілі роки, а не місяці. І отже, якщо ви хочете щось відновити, вам треба витратити на це принаймні півтора, може 2 роки у разі серйозних уражень. Отже, технічно це означає, що наша головна проблема зараз лежить у недостатності генераційних потужностей. Я вже сказав, що протягом останніх двох тижнів інтенсивних атак на генераційні потужності ми втратили від 10 до 12 наявних генераційних потужностей, що насправді дуже суттєво для нашої генераційної системи.
Добрий день. Ну, ми розуміємо, що літо не зима, але все ж таки, чи можливо спрогнозувати сьогодні тривалість відключення електроенергії у випадку настання таких форс-мажорних обставин? Бо ми пам'ятаємо, десь відключали на 4 часа по графіку, десь відключали, ну, майже на сутки. І які саме об'єкти можуть бути більш вразливими від таких атак?
Ну, давайте ми розділимо відповідь знов-таки на кілька частин, тому що коли ми кажемо про відключення, відключення бувають аварійні, тому що відбулася атака або сталася якась технічна аварія, і відключення планові. Якщо ми приберемо з відповіді відключення аварійні, бо ми не можемо передбачити, які атаки і куди відбудуться, а, скажімо, Харків, Одеса, Кривий Ріг зараз мають певні обмеження постачання, тому що вони були в дуже аварійному стані і зараз іде відновлення. Тому там реально зараз діють доволі суворі обмеження, коли люди отримують на 4-6 годин відсутність електрики на добу. І, на жаль, ще десь тиждень їх чекає такий самий графік, здебільшого в цих регіонах. А що стосується національного масштабу, себто оскільки в нас об'єднана енергосистема і країна повністю координує постачання електроенергії по регіонах, я зараз не готовий говорити, тому що ще триває оцінка, а що, власне, зруйновано, а що ми зможемо швидко відновити.
І передбачити, який буде результат цієї оцінки, я на сьогодні не готовий. Але моє відчуття є таким, що, можливо, в липні-серпні знадобляться тимчасові обмеження постачання, щонайменш, ймовірно, до промисловості і переведення промисловості на нічний режим роботи, коли просто більше електроенергії доступно. Але можливо, що і ні, тому що з іншого боку влітку будуть активніше працювати сонячні електростанції, буде доступно більше відновлювальної електроенергії, і це пом'якшить ситуацію. Прямо зараз я не готовий це коментувати.
Ну, ви кажете, вночі промисловість може бути переведена на нічний режим роботи, але ж ми знаємо, що якраз вночі і производяться атаки.
Ну, ви знаєте, тут же мова не про атаки, а про те, що вночі в нас природній такий провал генерації, себто провал споживання, коли в нас багато вільної електроенергії, вона доступна до того, щоб її постачати споживачам. Коли саме відбуваються атаки, ну, я це не врегулюю.
А і ще таке питання. Я нещодавно переглядав записи інтерв'ю чи прес-конференції. Є такий пан Гончарук, який там їздить по цим греблям, і він їздив на Київську греблю і розповідав, що там ще за радянських часів була протечка, і там якоюсь там галушкою замазали цю греблю, але вона там щось протикає. Тобто чи немає для саме Київського моря, Київського водосховища якоїсь небезпеки?
Я би менше дивився радянської пропаганди. Немає небезпеки. Пряма відповідь: небезпеки, пов'язаної з греблями, немає на жодному з об'єктів Укргідроенерго всього Дніпровського каскаду.
Дякую. Наступне запитання.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми прискорити впровадження розподіленої генерації, щоб зменшити централізованість виробництва електроенергії?
Ну, як я вам на це можу відповісти? Це ж або можемо, або не можемо. Всього дві версії, да? А якщо відповідати по суті, то я не бачу сфокусованої роботи в уряді над цим питанням.
Дякую. Прошу наступне запитання.
Sir,
Ну, звісно, росіяни намагаються не тільки ускладнити життя громадян, але також нанести удари по промисловості. Чи можете ви сказати, що відбувається у цьому плані? Чи вони припиняють, чи якось перерізають Постачання електроенергії на об'єкти промисловості. Так, звісно, вони намагаються відрізати промислові потужності від постачання електроенергії. Ми бачимо, що дуже багато атак, вони сконцентровані на індустріальних регіонах, які відповідають за воєнну та громадянську цивільну економіку. Зараз їх негативний вплив, я б сказав, не дуже суттєвий. Але якщо такі атаки будуть продовжуватися на генераційні потужності, можна статися так, що багатьом підприємствам треба буде будувати свої генеруючі потужності, або постачання електроенергії до них буде обмежене, що, звісно, знизить їх ефективність. Я пам'ятаю, минулого року гарним способом відновити енергопостачання була поставка генераторів. Так, звісно, але генератори не є універсальним рішенням. Вони можуть працювати із малими бізнесами, і, знову ж таки, у них обмежений час роботи, обмежена потужність. Наприклад, генератор може працювати 2-3 години, а потім йому треба час трошки там остигнути, відновити. Я розумію, дизельні генератори або бензинові генератори, вони так чи інакше не є рішенням. Рішення має бути промислового масштабу. Це мають бути газові турбіни, газопістонні турбіни, але потрібні набагато більш масштабні рішення, ніж просто генератори. Наприклад, якщо у вас є пекарня, малий бізнес, то навіть вам вже генератор не підійде, тому що він виробляє багато викидів. Навіть ваші сусіди будуть дуже нераді, тому що ви просто його використовуєте, оцей маленький генератор. Насправді вам вже треба буде для пекарні великий промисловий генератор, тому що інший буде вам дуже дорогим.
Центр Україна Укрінформ повернеться до роботи за півгодини. О 13-й говоритимемо про весняну посівну, плани та поточні виклики. Залишайтеся з нами.